Доброго дня, діти! Сьогодні ми читаємо казку Ельзи Бесков "Дідок, що говорив лише промовками". Ельза Бесков – шведська дитяча письменниця та ілюстратор дитячих книжок. Вивчала мистецтвознавство на факультеті мистецтв Університету коледжу мистецтв, ремесел і дизайну в Стокгольмі. Вийшла заміж за Натанаеля Бескова в 1893 році. В шлюбі мала шістьох дітей. На екрані ви можете побачити деякі зображення її книжок з її ілюстраціями. За необхідності поставте відео на паузу. Для того, щоб наш ротик гарно читав, давайте промовимо скоромовочку. Король корону закріпив на корову. Хто швидше? Позмагайтесь. Отже, казка Ельза Бесков "Дідок, що говорив лише промовками". Жили собі король і королева. Якось сиділи вони та й снідали. "Тобі треба поговорити з нашим садівником", – сказала королева. "З якого це доброго дива?" – здивувався король. "То вельми мудрий чоловік, – вела далі королева. "Хоч що йому кажи, на все має свою примовку". "Та невже?" – не повірив король. "Може, поб'ємося об заклад? А чого ж? Якщо я виграю, то збудуємо для нього ліпшу оселю", – сказала королева. "Гаразд", – згодився король. І вони подались шукати старого садівника. На виході король і королева зустріли генерала і якогось радцю, що йшли до короля на розмову. "Ходімте з нами, будете за свідків", – звелів король. "Ми з королевою побились об заклад". Старого садівника вони знайшли за роботою. Він саме копав. "Добрий день", – привітався король. "А ви що, добродію, вже трудитесь?" "Хто рано встає, тому Бог дає", – відповів дідок. "Очевидно, ви, добродію, хочете сказати, що ми встали надто пізно?" – спитав король. "Чим ближче до вечора, тим людина краща", – відповів дідок і вклонився. "Мабуть, ви, добродію, почали вчитися свого ремесла ще замолоду?" – спитав король. "Мудрим ніхто не вродився, а навчився", – відповів дідок. "Певно, вам, добродію, відомо, що ми ворогуємо із сусідньою державою?" – спитав король.
Де двоє ворогують, там й третій користає, відповів дідок. У нас із нею вже була сутичка на кордоні, сказав король. Усе, що робиться, то на краще, відповів дідок. Вони аж не тямлять від гніву, сказав король. О, собака від злості кусає собі хвоста, відповів дідок. Що ж ви мені, добродію, порадите вчинити? Спитав король. Легше загасити іскру, ніж велику пожежу, відповів дідок. Але як же мені налагодити дружні стосунки? Спитав король. Добрим словом і гадюк чарують, відповів дідок. А якщо не поталанить? Спитав король. За терпіння Бог дає спасіння, відповів дідок. Але мій радця велів мені розв'язати війну, сказав король. Сліпий сліпого заведе до ями, відповів дідок. Що ви, хіба не знаєте, якої слави він зажив своїм розумом? Спитав король. Не все те золото, що блищить, відповів дідок. Усе одно нам треба розширити свої володіння, сказав король. Хто набагато зазіхає, той, буває, все втрачає, відповів дідок. У тій державі сила-силенна рудників, а в нас лише один, сказав король. Краще синиця у жмені, як журавель у небі, відповів дідок. Мій генерал твердить, що запросто можна захопити половину сусідньої держави, сказав король. Не кажи гоп, поки не перескочиш, відповів дідок. Але він певен, що переможе будь-яке військо, вів далі король. Говорить, як чоловік, а робить, як дурень, відповів дідок. Що ти хочеш цим сказати? Спитав король. Порожня бочка торохтить, відповів дідок. Почувши те, генерал розгнівався. Не буду більше такого слухати, закричав він і подався геть. Краще ходити, ніж погано бігати, мовив дідок. А воно й справді смішно таке слухати, сказав радця і теж пішов геть. Найдужче сміється той, хто сміється останній, мовив дідок. Напевно, дідуню, я послухаюся твоєї поради і відверну війну, сказав король. Мудрий завжди дослухається порад, відповів дід. Ну й гаразд, тоді я зараз же піду і побалакаю з іншими радцями, сказав король.
Куй залізо, поки гаряче, мовив дідок. Що за дивина, озвалась королева. Та ж ви, добродію, самими примовками відвернули війну. О, мала крапля й великий камінь продовбе, відповів дідок. Із вдячності до вас, добродію, ми побудуємо вам новий красивий дім. Той, якого ви хтозна скільки чекали, сказала королева. Якщо чекаєш чогось гарного, то чекання ніколи не буває довгим, відповів дідок і всміхнувся. Дайте відповіді на такі запитання. Чим зацікавив короля садівник? Із чого король розпочав розмову з дідусем? Чим цікава їхня розмова? Доведіть, що дідок усі примовки влучно використовував у розмові. Як примовки відвернули війну? Яку роль відіграють примовки в нашому мовленні? Почитайте разом із своїм сусідом діалог. Побудьте детективами та порахуйте кількість промовок, які вимовив садівник. Чекаю на ваші відповіді. Ваше домашнє завдання, сторіночка 100-102, читати, переказувати, відповідати на питання. Дякую за урок. До побачення!